Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні, я сподіваюся, цікава зустріч у рубриці «Авторська задача». Це будуть авторські задачі-близнюки, тобто це такі задачі, які відрізняються зовнішньо трішечки, а метод розв'язування зовсім інший. Історія почалася з того, що я вирішив скласти рівняння, яке б ще раз показувало учням і вчителям важливість правильного застосування у формулах, у рівняннях формул корінь парного степеня, ну квадратний, наприклад, з АБ добутка із частки, корінь з АБ, правильне застосування і корінь з А на Б частки. Шановні учні, шановні вчителі, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати те рівняння, яке я придумав. Сподіваюся, у вас вийшло. Це рівняння фактично присвячено тому, що я сказав, тобто основна ідея була. Чому? Тому що я декілька разів вже бачив у закордонних YouTube-каналах, коли просто даний корінь, один і другий, просто автори розбивають на два кореня і там щось роблять. Отак розбили, отак подали формулу, використали і там працюють. Ну, ми з вами грамотні, ми знаємо, що так не можна. Ми знаємо, що корінь із частки – це насправді частка коренів лише у випадку А більше або дорівнює нуля і Б більше нуля. Якщо ж у нас обидва А і Б, ну А, наприклад, може бути, ну давайте обидва менше нуля, і це менше нуля, і це менше. Формула набуде зовсім іншого вигляду. Ми маємо ось так писати, про це розказано у підручниках навіть 8 класу і моїх, і інших авторів. Тому, якщо вести мову про це рівняння, то зразу виникає думка, а чи треба розглядати два випадки, чи не треба. Нещодавно я знімав ролик, де не треба було розглядати два випадки, тому що така область визначення рівняння була. Яка область визначення рівняння тут? Тут обов'язково треба почати з області визначення рівняння. Значить, оцей підкореневий вираз більше або дорівнює нуля. І оцей підкореневий вираз більше або дорівнює нуля. Ми можемо пройти дуже до простої думки, що обидва вирази або одночасно більше нуля, або одночасно менше нуля. Чому? Тому що в ці два вирази входять компоненти x, множники x, фактично множники x плюс 2х у непарних степенях.
Тому ми можемо сказати, що це фактично рівносильно х на х плюс 2 більше нуля. І, в принципі, все. Або можна написати по-іншому, якщо так менш зрозуміло. Більше або дорівнює, х не дорівнює нулю, х не дорівнює мінус 2. Ну, я перший раз записав би краще, але боюся, не для всіх учнів це буде зрозуміло. Тому я маю показати область визначення. Ну, ось це дуже просто. Мінус 2 і 0 виколоті точки. Ну, наприклад, метод інтервалів або метод параболи, як хочете. Ось наша область визначення рівняння, яка показана графічно. Хочете, давайте запишу. Ну, і ми розуміємо, що все-таки краще, і, можна так сказати, спокійніше почати з випадку, коли х більше нуля. Воно трішечки, ну, простіше виглядає. Тоді обидва компоненти х плюс 2 і х більше нуля ми можемо розбити на два кореня, що я і роблю, і після цього хочу зробити паузу. Хто, можливо, з учнів не дійшов до цього місця, спробуйте розв'язати. Ну, в мене сюжет вийшов у понеділок 11 числа, чи ні, 12 вівторок листопада. Не треба собі морочити голову, коли є стандартний спосіб розв'язування. Це приблизно та сама картина. Тут є стандартний спосіб розв'язування, на нас дивляться два однакових вирази, на нас дивляться корені. Тому пропонується один з цих коренів позначити А, наприклад, інший позначити Б. Обидва А і Б більше нуля навіть дорівнювати нулю не можуть, на нуль ділити не можна. Тому ми маємо А в кубі на Б плюс Б в кубі на А, 5 коренів з 2. І в той самий час нам треба друге рівняння. Нам треба друге рівняння бажано без ікса, бажано лише з А і Б, і бажано якомога більш просте. І ті, хто має досвід, ті, хто дивився мій канал, або хто, скажімо, має достатньо досвід розв'язування таких рівнянь у 10 математичному класі, тому що в звичайних таке не дивляться, я думаю, дуже швидко прийшли до думки, що нам треба а квадрат мінус b квадрат. Тому що а квадрат – це х плюс 2, b квадрат – це х, і це просто дорівнює 2. О, ми маємо систему для а і b, яку ще, безумовно, треба розв'язати.
Як пропоную це розв'язувати? Я вам покажу, ну, як мені здається, найшвидший спосіб. Ми зведемо до спільного знаменника, що в принципі зрозуміло. І потім мені дуже хочеться використати те, що а квадрат мінус b квадрат дорівнює 2. Мені дуже хочеться це використати. Як це використати? А дуже просто. Я вже, знаєте, я систему не буду писати, часу шкода. Я виділю квадрат ось такої різниці. Тоді мені треба, щоб нічого не змінилося, ось таке додати. І я думаю, ви вже бачите світло в кінці тунеля. Це в нас буде двієчка. Тобто це буде 4 плюс 2а квадрат b квадрат дорівнює 5 корінь із а на b. Ми пам'ятаємо, що ні а, ні b нулю не дорівнює, тому ми можемо дуже сміливо це писати. Ну, далі все зрозуміло, я думаю. А на b позначимо t. Отримаємо квадратне рівняння для t і маємо його корені. Т1 я підглядаю, і Т2 корінь із 2 на 2. А тепер дуже класний ще один момент у цьому рівнянні. Я не буду шукати А і Б, навіщо воно мені треба? Я напишу, що А на Б ось воно, і зразу заганю під один корінь, враховуючи те, що я розглядаю це на х більше нуля. І давайте рухати до фініша кожну з цих гілочок. Тут у нас буде х квадрат плюс 2х мінус 8 дорівнює 0, х1 дорівнює 2, х2 дорівнює мінус 4. Але ми розглядаємо поки що це рівняння за умови, що х більше нуля. Тому це не підходить для даної гілочки. Один корінь виловили. Тут х квадрат плюс 2х мінус 1 друга дорівнює 0, і ми будемо мати мінус 2 плюс мінус корінь 6, що ділиться на 2. І тут у нас оцей корінь не підходить, а підходить другий. Отже, ми поки що на дану корінь 6 мінус 2 на 2. На дану секунду ми з вами виловили два корені. Ось вони. Зараз я буду розглядати другу ситуацію. Давайте я скопіюю.
Скажу, що в мене є друга ситуація х менше мінус 2, але перш ніж я буду розглядати цю ситуацію, важливий педагогічний момент. Я коли, ну, дидактичний фактично, коли я складав це рівняння, мені треба було показати учням і вам, що не можна так, ну, скажімо так, поступати з цією формулою, тільки отак написав, все розв'язав, а ви нам покажіть таке рівняння, де цього замало. От я і маю скласти таке рівняння, щоб воно мало корені про А менше нуля і Б менше нуля, щоб показати, що цей момент важливий. Я це, шановні вчителям, кажу. Це певні дидактичні моменти. Тому що я роблю? Я беру в графічному калькуляторі і малюю графік лівої частини, тобто переношу 5 коренів з 2. До речі кажучи, а як я придумав рівняння? Дуже просто. Я взяв, до речі, теж важливий момент, вчителям буде корисно. Я взяв оцю таку конструкцію, з якою я хочу працювати. Взяв по підставі х дорівнює 2 і подивився, що вийде. Вийде 5 коренів з 2. Все, маємо рівняння. Важливий педагогічний момент. Мені дуже хотілося б, щоб мої сюжети дивилися не лише учні, не лише вчителі, молоді, не молоді, хто хоче дивитися. Мені хочеться, щоб це дивилися майбутні автори посібників, можливо, навіть підручників, можливо. Тому я розказую, як я складаю рівняння в даному разі. Отже, я взяв два підстави, подивився. Тому я взяв, намалював у графічному калькуляторі графік і бачу, о, класно, при х менше мінус 2 теж корені будуть. Тому це буде дуже педагогічне рівняння. Давайте ми до нього повернемося, до цього педагогічного рівняння. Якщо х менше мінус 2, то ми корені, обидва підкореневих вирази х плюс 2 і х від'ємні. Тому якщо я хочу розбити на два корені, я маю це робити правильно, шановні друзі. Я маю це робити правильно. Але спосіб розв'язування буде фактично тим самим. Тільки в мене вже отакий корінь буде А, отакий корінь буде Б, але як це, давайте я напишу обидва більше нуля, і як це не дивно, ми отримаємо <coughs> таке саме рівняння, ми отримаємо таку саму, використаємо додаткову умову.
А квадрат плюс b квадрат дорівнює тільки, перепрошую, а квадрат плюс b квадрат дорівнює, тобто не плюс, а мінус. А квадрат мінус b квадрат дорівнює. Чому дорівнює? Мінус х плюс 2, мінус мінус, тобто плюс х, і це дорівнює мінус 2. Трішечки по-іншому. Але коли я буду виділяти, давайте я все-таки скопіюю. Все-таки я скопіюю. Такий великий сюжет сьогодні буде, шановні друзі, великий сюжет. Великий сюжет. Коли я скопіюю і скажу, що це не 2, а мінус 2, то ви мені скажете, так при цьому нічого не змінилося, правда? Ми ж отримали те саме квадратне рівняння. Єдине, що мені графік треба було нижче розташувати. Ну, не розрахував я. Я отримав, ну давайте пропущу добре, я отримав те саме рівняння, фактично. Я отримав ті самі t, Ну, давайте я, можливо, тут відкреслю. Т1 корінь 2 коренів з 2, Т2 дорівнює корінь з 2 на 2. І коли я буду розв'язувати ті самі рівняння фактично. Х на х плюс 2 8, х на х плюс 2 1 друга. І в цей раз ті корені, які будуть, я буду отримувати, я маю порівнювати з х менше мінус 2. Тобто в цій гілочці я отримаю двійку і мінус четвірку, і на цей раз мінус 4 буде підходити. А коли я в цій гілочці отримаю мінус 2 плюс корінь із 6 і мінус 2 мінус корінь із 6 на 2, мені буде підходити теж другий корінь. Отже, остаточно ми отримаємо ось таку відповідь. Числа мінус 4, 2 і мінус 2 плюс мінус корінь із 6, що ділиться на 2. Ось таке рівняння я склав. Склав для того, щоб продемонструвати, тобто початкова ідея була продемонструвати роботу ось цієї формули. Давайте я ще дві зелених поставлю галочки. Це ще далеко не все сьогодні, не все цікаве, буде ще, ще цікаві моменти. Отже, я склав це рівняння, Придумав, як я покажу роботу формули, правильну роботу, зрозумів, що це буде цікаво і корисно. А потім подивився на графік. Ну, для мене не було неочікуваним, що цей графік функції, яка праворуч, він буде, графік маю на увазі, симетричний відносно прямої оцієї, відносно прямої х дорівнює мінус 1. Він, цей графік, симетричний. Зараз я це підпишу. Х дорівнює мінус 1. Є симетрія. Тому виникає думка, що цю симетрію хотілося б використати. Як ми можемо використати цю? Тобто ми хочемо використати симетрію, вийти на парну функцію, тому що парні функції, вони симетричні тільки відносно прямої х дорівнює нулю, да, відносно осі y. Як це використати? Спробувати. Можливо, я нічого хорошого б не отримав. Але я отримав. <laughs> Значить, це можна використати шляхом заміни. Я думаю, вчителі здогадалися. Можливо, навіть деякі учні теж. Якщо я х плюс 1 позначу t, то тут у нас буде t плюс 1 в кубі, що ділиться на t мінус 1. Тут у нас буде t мінус 1 в кубі, що ділиться на t плюс 1 дорівнює 5 коренів з 2. Ну, виникає питання, і що ви виграли? Все одно ж треба там ОДЗ, там область визначення, рівняння, розглядати два випадки. Що ви виграли від цього? Дивіться уважненько. Ліву і праву частину я помножу на корінь із t-1 на t плюс 1. Це абсолютно точно додатнє число для даного рівняння. Чому? Тому що у нас частка додатня або така, або така, що одне і те саме нулем не може бути. І тоді їхній добуток додатній. Тому я поки що в область визначення рівняння, скажімо так, особливо не лізу. Не треба воно. А тепер найцікавіше, коли я помножу на цей вираз, тільки я хочу взяти чорне, що буде відбуватися? Тут буде відбуватися корінь t плюс 1 четвертому плюс корінь t мінус 1 четвертому дорівнює 5 коренів з 2 на корінь t квадрат мінус 1. Ви бачите, я потихесенько наближаюся до цієї майбутньої парності. Корінь з квадрата – це модуль, тобто я мав би написати, що це модуль t мінус 1 квадрата. Ну, квадрат, модуль квадрата і просто квадрат одне і те саме, модуль мені тут не треба. І тоді, коли я розкрию ці квадрати, в мене пропаде t. Тобто ви абсолютно явно бачите, що у нас вийшло дійсно рівняння, в яке входить t квадрат і абсолютно не входить ніщо інше. Тобто я вас не надурив. <laughs> T квадрат позначимо m, де m більше або дорівнює 0. І тоді 2m плюс 2 дорівнює 5 коренів з 2 m мінус 1 під коренем. Ми можемо абсолютно сміливо підносити до квадрата за умови, що m більше або дорівнює одиниці. Це фактично область визначення рівняння ми можемо підносити. А можемо навіть цього і не писати. Чому? Тому що коли ми... Ну, давайте я трішечки по-іншому це покажу. Давайте я покажу так. Значить, корінь із m-1 дорівнює 2m плюс 2 на 5 коренів з 2 ми отримали стандартне рівняння раціональне, яке рівносильно системі m-1 дорівнює оцьому в квадраті, те, що m-1 більше або дорівнює 0 писати не треба, бо воно дорівнює квадрату, і права частина додатня. Писати, що права частина додатня, не треба, тому що в нас m більше нуля або дорівнює, і тоді автоматично m плюс 1 тим паче більше нуля. Ми вийшли на квадратне рівняння, його розв'язками є 9 і 3 других, а 3 других – це 6 четвертих. І тоді t квадрат дорівнює 9, t дорівнює 3, t дорівнює мінус 3. T квадрат 6 четвертих, t дорівнює корінь 6 на 2, t дорівнює мінус корінь 6 на 2. Повертаємося до того, що t це х плюс 1, і закінчуємо абсолютно іншим другим способом. Абсолютно. Ось так буває, шановні вчителі, шановні учні. Тобто я склав рівняння для того, щоб показати певний спосіб розв'язування. Ну, корені ті самі, я вже з вашого дозволу до спільного знаменника приводити не буду. Я склав рівняння для того, щоб показати один педагогічний момент. А вийшло так, що в цьому рівнянні є інший спосіб, який за великим рахунком, на мою думку, навіть краще, тому що він швидший. Мені ніде не треба <laughs> область визначення рівнянь, мені треба два випадки розглядати, але Але оцей красивий хід, красивий дуже хід, нестандартний. Його побачити досить важко. Його можна побачити, ну, тобто, в принципі, маючи певний досвід, я це називаю серединна підстановка, до речі кажучи. Ось, але побачити можна, маючи певний досвід навіть без графіка. Це була перша частина сюжету. А потім, коли я це рівняння склав, я вирішив до цього рівняння скласти ще рівняння близнюк. Отже, подивіться, що я зробив. Я вирішив додати до рівняння ось такий компонент. Ось такий компонент. Ось такий компонент. Я взяв те саме х дорівнює 2. Подивився, що ліва частина буде 5 коренів з 2 і просто підібрав коефіцієнт 2,5 таким чином, щоб і права частина була така сама. Ну, щоб розв'язки були, щоб корені були. Ось. І пропонується теж розглянути таке рівняння, яке дуже схоже, рівняння близнюк дуже схоже, але яким буде спосіб розв'язування цього рівняння? Шановні учні, шановні вчителі, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати це рівняння. Як це не дивно, ми в це рівняння додали ікси у порівнянні з попереднім, а рівняння стало при розв'язуванні, ну, скажімо так, простішим. В тому плані, що розв'язування буде набагато менше місця займати. За однієї умови, <laughs> за умови, що якщо правильно до нього підійти. Ми з вами знаємо вже фактично область визначення цього рівняння. Х належатиме від мінус нескінченності до мінус 2, в об'єднанні від 0 до плюс нескінченності. І ми абсолютно сміливо на області визначення рівняння можемо ліву і праву частину поділити ось на цей корінь. Дивіться, що буде відбуватися. Тут у нас буде корінь х плюс 2 в квадраті на х в квадраті. Тут буде корінь х квадрат на х плюс 2 в квадраті, а тут буде просто число 2,5. Просто число 2,5. Ми можемо під один корінь загнати, ми можемо корінь з квадрата взяти, це буде просто модуль.
Ну, я навіть з вашого дозволу не буду за t позначати. Я напишу 2,5 це 2 плюс 1 друга. І тому ми з вами виходимо на дві можливості. Або цей, перепрошую, тут х, або цей модуль дорівнює 2, або цей модуль дорівнює 1 друга. Для учнів, які, можливо, не зрозуміли, давайте я тут покажу. Я можу абсолютно чітко цей модуль позначити t, тоді це буде 1 на t, t плюс 1 на t дорівнює 2 плюс 1 друга, значить t дорівнює 2 або t дорівнює 1 друга. Ну, це означає, що дорівнює 2, або дорівнює мінус 2, або дорівнює 1 друга, або дорівнює мінус 1 друга. Давайте розбиратися. Буду підглядати. У першому випадку ми отримаємо 2, що нам цілком підходить. Область визначення ви не забули, правда? В другому випадку ми <coughs> отримаємо мінус 2 третини. Отримаємо мінус 2 третини, що нам не підходить, шановні. Не підходить. Не входить в ОДЗ, не входить в область визначення рівняння. У третьому випадку ми отримаємо мінус 4. І нарешті у четвертому випадку ми отримаємо мінус 1,1 третина, що також не входить в область визначення. Ну, по-перше, для вас вже точно не новина, що отримані корені симетричні відносно х дорівнює мінус 1, правда? Тому що наше рівняння фактично симетричне. Ми можемо в цьому впевнитися, якщо намалюємо графік, перенесемо 2,5 радикала у ліву частину, намалюємо графік, дивіться, що виходить. Виходить два кореня, по-перше, які ми з вами вже знайшли, бачимо симетрію відносно х дорівнює мінус 1. Ось таке рівняння близнюк я склав, думаю, що воно теж цікаве і корисне. Тобто сьогодні вийшов довгий, але мені здається, дуже педагогічний ролик. Як мені здається, що було цікаво і корисно. Мені здається, що треба поставити лайк цьому <laughs> відео і підписатися на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.